Серед червоних дат календаря різноманітних свят чимало. Та саме 1 вересень особливо вирізняється з-поміж релігійних, державних, професійних та іменних особистою причетністю кожного з нас. Немає значення, коли ми закінчили школу, технікум, вуз. 1 вересня обов'язково нагадує нам роки дитинства та студентські роки. 1 вересень гостинно відчиняє двері навчальних закладів перед кожним, хто прагне знань. Але якщо двері в школу відчиняються кожному, то вузи чи технікуму виключно тим, хто успішно склав іспити, здобувши відповідну кількість балів. То вони майбутні шахтарі, гірничі майстри, начальники дільниць, керівники вугільних підприємств. Про захоплення професією ми поцікавилися у новачків, хто тільки переступив поріг гірничого технікуму.
Підземна розробка корисних копалин. Я поступив цього навчального року. У мене дядько, дідо шахтар. Рішив поступити так же само на цю спеціальність.
Я обрав гірничо-будівельний ліцей, тому що тут працював мій тато, дідо, ціла сім'я пов'язана з тою шахтою. Ну, брати роблять, і навіть сестра робить. Ну, і я так само хочу нібито продовжити і працювати на шахті, так само, як мої брати, сестри і тато. Ну, мені хочу навчатися ще від своїх братів.
Я обрав цей гірнично-будівельний ліцей, бо наше місто шахтарське. Я продовжую традицію родичів. У мене тато також працює на шахті, дідо вже на пенсії, також працював на шахті.
Треба зауважити, що вибір гірничої професії залежить не тільки від особистого вибору учня, а від уміння старших порадників окреслити реальні перспективи того чи іншого фаху. Цього навчального року частку у справах впровадження новітніх технологій в гірничому технікумі Червонограда внесено керівництвом державного підприємства «Львіввугілля». Особисто виконуючий обов'язки генерального директора Андрій Дяченко посприяв за плідне партнерство на наступні роки і гірничого технікуму, і державного підприємства «Львіввугілля». Адже після закінчення закладу молоді дипломовані спеціалісти приходять працювати на вугільні підприємства.
Я можу констатувати сьогодні такий приємний факт. Ми дуже плідно працюємо з тим закладом, з тим технікумом. Ну, для мене не технікум, ще складно говорити коледж. 92 чоловіка сьогодні працевлаштовано на наших шахтах, і я щиро запрошую вас після закінчення цього закладу працювати в державному підприємстві «Львіввугілля». Ми зробимо все для вас, щоб були нові шахти, щоб були нові робочі місця і ви гідно представляли націю як українець.
Цьогорічний День знань, як завжди, поповнився мелодійними звуками першого дзвоника і в аудиторії навчального закладу вугільної галузі. 1 вересня всі шляхи ведуть до знань, до нових звершень, відусіль лунають щирі вітання. Привітати зі святом першокурсників та всіх студентів Червоноградського гірничого технікуму завітали виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко, заступник генерального директора з соціальних і кадрових питань Іван Войценко, священик отець Михайло Гнатів.
Ваш директор коледжу, дійсно, в 79-му році далекому. Я так само, як і ви, вибрав цей заклад учбовий.
З приємністю завжди, завжди згадую ті роки і щиро хочу вам побажати, щоб ви ті знання, які здобули в цих стінах, ви могли перенести на виробництво і застосувати правильно на благо і безпеку наших працівників. І, користуючись нагодою, Любомир Михайлович, я би хотів, враховуючи сьогодні такий день, після Дня шахтаря вчора професійно, ви дуже багато виховали наших працівників. Я щиро і сердечно вітаю вас з прошедшим Днем шахтаря і нагородити вас нашим нагрудним знаком, який називається Шахтарська гвардія Галичини, тому що ви є безпосередньо наш гвардієць, і я щиро вітаю вас і вручаю цей орден. Ще раз бажаю вам всього самого найкращого. Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні нашу студентську сім'ю поповнює нова генерація, я би сказав, у кількості 166 осіб, які в стінах нашого навчального закладу будуть здобувати кваліфікацію гірничого техніка-технолога, гірничого техніка-електромеханіка, бухгалтера, економіста, комерсанта, програміста. Я щиро вітаю вас з цією подією. Зичу вам, щоби на вашому шляху завжди ця дорога ваша до знань була світла і широка, щоб ви були наполегливими і старанними у навчанні.
Дозвольте мені привітати вас з тим днем відкритих дверей в країну знань. Впродовж тих юнацьких років ви завжди йшли в свою школу, загальну освітню, і був перший дзвоник. Сьогодні вже не той профіль. Сьогодні ви будете дерзати ту науку, яку буде вам давати ось цей коледж з допомогою тих фахових спеціалістів, вчителів. В певному профілі ви будете розширювати свої знання, бо це ваша майбутня професія. Святе Письмо каже, що немає нічого приємнішого для людини, як в старості тішитися працею рук своїх. Це надбання. Ця праця. Черпайте, нагружайте свій духовний багаж тими знаннями, бо, як сказав Суворов, тяжко в науці, легко В бою. Хай щастить вам, хай цей день буде благословенний, хай ласка Духа Святого сходить на вас, хай мир, благословення Бога Всемогущого буде з вами віднині і до віку. Амінь. Слава Ісусу Христу!
День знань відзначали у Червоноградському ліцеї. Освітню діяльність ліцей здійснює за різними напрямками, в тому числі і гірничий. До послуг студентів ліцею комп'ютерні класи, об'єднані локальною мережою з можливістю виходу до інтернету, бібліотека та читальний зал, класи, де для учнів знаходиться наглядна агітація, впроваджуються сучасні методи та технології навчання. Успішно завершено набір учнів на перший курс на всіх напрямах підготовки. Привітати з Днем знань учнів ліцею завітали представники міської влади, державного підприємства «Львіввугілля», випускники ліцею.
Сердечно вітаю вас із всенародним святом Днем знань. Свято 1 вересня – це початок нової сторінки у житті учня, це новий етап для нашого навчального закладу. Початок нового навчального року завжди був і залишається для нас особливим днем, початком захоплюючого, незвіданого нового. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається цікавий і водночас нелегкий шлях до нових знань, до нових звершень, до самостійного відповідального життя українського громадянина.
Щиро вітаю вас з цим святом, святом знань. Ви вже учні закінчили школу і одною ногою відкрили двері в дорослий світ. І я хочу побажати вам, щоб ви в тому дорослому світі не загубилися. Всі знання, які ви отримаєте в цьому ліцеї, пішли на благо нашої неньки України. В тяжкий час ви вирішили продовжити своє навчання в ліцеї. І надію, що все-таки свої знання ви докладете до розбудови нашої країни, тому що розбудова України тільки за вами, за молоддю. Дякую. Слава Україні!
Отже, відлунав перший дзвоник для тих, хто поступив, і для тих, хто вже навчається в цих навчальних закладах. Побажаємо гарного настрою, нових звитяг і перемог. А учні Червоноградської школи-інтернат, які є підшефними шахтарів, отримали до Дня знань солодкий подарунок, смачний торт від виконуючого обов'язки генерального директора Андрія Дяченка.